Я Булатецький Олег Володимирович, служу в Національній гвардії в першій мінометній батареї.
Звати мене Константин, е, позивний сторож.
Плюйко Дмитро Юрійович, позивний фізик. Я служу в четвертій бригаді Національної гвардії «Рубіж», четвертий батальйон «Сила Свободи».
Удод Сергій Юрійович, служу в Національній гвардії України.
Мій позивний «Череп». Служу в тридцять вісімнадцять, четвертий батальйон «Сила Свободи».
Кращенко Сергій, який в нього позивний був?
Красавчик.
Чому саме красавчик?
Ну, від фамілії пішло, це Кращенко, красавчик.
Позивний красавчик.
А чому красавчик?
Ну, судя по всьому, по, по фамілії. У нас ніхто не заморачувався по поводу позивних. Мене як приймали до частини, то де, де працював до, до війни? Кажу, в охранником в А Т Б. Ну, то будеш сторожем.
Красавчик.
Чому?
Не знаю. Ну, прийшов тоді командир та й питає, позивні собі придумайте до вечора. Ну, я кажу, буду красавчик.
Кращенко Сергій, позивний «Красавчик».
Не знаєш чому?
Тому що, ну, від прізвища і від того, що він, крім того, що прізвище у нього таке, він, ну, сам по собі був красивий. Ну, краш хотіли йому дати, ну, якось трохи не дуже підходить, то красавчик.
Якось у нього так повелося, що завжди, от, коли щось траплялося, там, завжди казали, ну, красавчик. Ну, ось в один день, типу, кажемо, все, ти красавчик і все. І воно так завжди було, що там щось трапляється, красавчик.
Познайомились в одному з Т Ц К, ми з одного району, виходить. І так разом поїхали. І в Національній гвардії нас пригріли, можна сказати. Ми разом з самого початку, можна сказати.
Деякий час проводили в казармі, там, по-моєму, двоє суток до полігона, а вже ближче познайомилися саме в палатці на, на, на самому полігоні.
Можеш розказати про його якості, яким він був?
Мужнім, такий, ну, веселий завжди. З ним можна було про будь-що поговорити. Ну, ідеальний хлопець, чесно скажу.
А, він був справедливий в плані, от коли там хтось е, м, провинився, або от треба було дійсно показати характер, щоб, е, ну, що ти командир відділення і ти відповідаєш за цих хлопців, то так, він був суворий в цьому плані. А, але він ставився до побратимів як до сім'ї. Тобто у нас дійсно т- була сім'я, і кожен за один за одного всі билися. Тобто не було, що там когось принижували чи ще чогось. А він приймав участь в усіх заходах. Ми завжди там влаштовували на вихідних там шашлики, і всі робили, типу, всю працю. Не було того, що там хтось відлинював чи ще щось. Ні, всі були задіяні. А також е, спортом займалися весь час. Коли поїхали в Германію, то він був один з ініціаторів займатися майже кожного дня. І це так само воно от об'єднувало сім'ю.
Е, Це була людина прямолінійна, це по-перше, відкрита. І ну, я, я не знаю, ну, це людина сама по собі. От є люди, які від себе відштовхують, а ця людина до себе, ну, якби притягувала. Ну, тобто на любу тему можна було побалакати, він прямолінійний, міг сказати в очі те, що він думає. Тобто, как би, не, не було заморочок. Даже, даже цей возрастний бар'єр, у нас з ним різниця, він, на два роки він був старшим від мого сина. Ну, тобто, якби, але общу мову знайшли. І я не скажу, що там здорово дружили, але відносини були доволі таки непогані. Він був, ну, можу сказати, що він був кращий із нас. Один із кращих.
Ну, він був е, взірцем військовослужбовцем, він перед цим е, служив в Національній гвардії. Е, Був хорошим побратимом, добрим, чуйним, е, відповідальним. Е, На нього можна було покластися в будь-якій ситуації, він е, завжди допоможе, завжди знайде час і слово, яке можна підібрати в певній ситуації. Ну, е, його е, улюблена фраза була, е, коли він запитував нас, е, як ваш морально-психологічний стан.
Веселим, відповідальний. М, І за то його тоді й поставили командиром розрахунку. Такий хлопець був дуже хороший, як людина.
Прямолінійність. Ну, це, що мені в ньому подобалося, те, що він був прямо- прямолінійний. Він що, що бачить, то і каже. Ну, не, не завжди ми хочемо чути те, що, але, але так краще, чим ходить поза углами, що шукається там, розказують, ой, той такий, той не такий, це влупив в очі і е, правду матку. Як би це не було там противно чути чи не- неприємно, ну, как би.
Коли ти чуєш позивний "Красавчик", можливо, в тебе з'являється якась картинка з ним.
А, ну, є одна історія.
Колись а, наша дванадцята рота, коли ми там в ній були, трохи завинилася, і пан комбат а, вишукував сержантський склад, офіцерський склад в повній бойовій укладці, і ми побігли. І всі бігли, і от цей момент, типу, найбільше такий запам'ятався, що от ми втрьох, три командира відділення, добігли до кінця, витримали, і просто, хоча в нього на той день якраз була от температура, і йому погано було потім.
Красавчик.
Да, дійсно красавчик.
Ну, він раніше служив, а я ні, перший раз, виходить. У нього видали нам бронежилети, кажуть, одівайте. Я дивлюсь на нього, як дурак один перший раз. Ну, він мені то допомагав тоді.
Та історій, історій багато. Одна з історій тоді, як е, ми були на заняттях, і я, ну, трапилась така ситуація, що е, пошкодив коліно, і виходить, що я сказав, що коліно в мене болить, щось там, щось е, сказав, і він каже, що мокра нога. І після того, як тільки що, якась ситуація, там все, мокра нога.
Коли ми були на, на навчанні в Німеччині, е, нас е, повезли на другий полігон, і там були, була палатка, е, яка протікала. І саме нас заселили в них. І вийшло, що переноска лежала в, ну, от в одному кутку. <laughs> Пішов дощ. Це е, суматоха, оця, в палатці темно, почали совати кроваті, а в мене телефон лежав е, е, біля, біля переноски, саме на зарядці, і чийсь автомат упав, і, виходить, в самий, е, перед самим від'їздом у мене розбивається телефон. Ну, то есть, е, що мене, що мені от запомнилося, що він е, самий перший сказав: ну то що, ну, розбили, ніхто не признається, хто розбив, значить, всім взводом скинемося і купимо новий телефон. Оце е, він сказав прямо всім. Це було, ну, якби підтримали і
Коли ти чуєш його позивний, можливо, в тебе з'являється якась картинка з ним.
Да, споминаю, як ми були в Германії на навчаннях. Вечором у нас була фізпідготовка. І оце кожну годину він, він заставляв так. Каже, побігли. Все, і ми оце три-три з половиною кілометра, там зібрались група нас, і ми бігли собі по лісі там.
Можливо, якщо ти згадуєш позивний красавчик, в тебе з'являється якась картинка. Чим він запам'ятався?
у мене дуже погана картинка е, З'являється, тому що о, після першої ротації, коли ми приїхали до нього на могилу, то, ну, дуже важко, ну, лично для мене було дуже важко, я не зміг стримати сльоз. У мене навіть зараз не, не, не вертаються сльози на очі, тому що м, про- я просто побачив, якого він года, і все, м, мене просто порвало. Порвало чому? Тому що на його місці міг бути мій син.
Грустна тільки історія. Він говорив, помню, що з усіх піде самий перший на той світ чомусь. Так, і, мабуть, щось чувствував.
Але саме таке, знаєте, як він щось тоді говорив, що м, коли вже перед виїздом було це все, він каже, я, мабуть, піду самий перший. Мене, типу, не стане самого першого. Якось тоді так случилося, бачите, що. І коли вони вже виїжджали на виїзд, до них в автомобіль хотіла ще одна людина підсісти, він його вигнав, сказав, каже, ти з нами не поїдеш. Наче він чувствував щось.
Чи змінились настрої в підрозділі після його смерті?
Ну, мене торкнулося найбільш всього, тому що я був очевидцем цієї події, а я надавав допомогу, а, і ну, до останнього, до останнього всі вірили, що він все-таки отямиться. А, повністю всі були в пригніченому стані. На жаль, да, всі, всі підтримували сім'ю дуже сильно. Ми допомагали до останнього, і наразі хлопці спілкуються, допомагають сім'ї, тому що, ну, це трагедія, і це може статися з кожним, і ми це розуміємо.
В цей момент були в зоні виконання бойових дій, і я саме був на позиції, і це було для нас дуже, дуже болюче. Ми думали, що максимально лікарі допоможуть і він повернеться до нас і буде з нами проходити далі службу. Ну, дуже було боляче, і я не знаю. Ну, бо дуже важко, як то кажуть, щоб не попаяло. Бо виходить, що е, їхали, він повинен був бути командиром міномета, я в нього в розрахунку, е, але сталося це, і мене ставлять на командира міномета. І, ну, і переді мною стає ситуація, що мені треба опанувати дуже багато інформації в короткі сроки. І, ну, я все одно я з цим справився, але дуже тяжко. Ну, хотілося, і я хотів, і хлопці всі хотіли, щоб він повернувся і був з нами. Боляче було. І максимально підтримували е, сестру, е, бо вони були дуже близькі, і він там постійно їй допомагав і казав, що там потрібні гроші на операцію дитині. То ми постійно скидалися грошима і відправляли, допомагали, як чим могли.
Ну, по-перше, мінус одна людина.
М, Мінус одна людина — це дуже важливо, тим паче, що він був командиром взводу. Е, Ну, тобто, якби це по- по- почувствувалось. Потім воно, звісно, все з- вляглося, роз, розформірувалося так, як воно малося бути, але людини немає. Все, це, м, ну, це дуже важкий слід на, на, на серці.
Та ну не могли повірити в це. Ми їхали тоді в колоні, як це сталося, і ми узнали вже аж через годину. Це було дуже емоціонально, якось ну, витримати важко. Ну, так з часом вже воно змирилися з цим, можна так сказати.
Знаєте, якось на душі так стало. Ну, хороший чоловік. Чесно думав, що він викарабкається. До останнього була надія, щоб він викарабкався.
Можливо, ти згадаєш, про що ти з ним востаннє сперечався?
А, востаннє я сперечався, він трохи перегнув палку з одним з хлопців, і от я сказав, що не, ну, не треба так, тому що ну, всі ми, всі ми люди, всі ми помиляємося, і ну, емоції зараз ну, нікому не допоможуть, тому що ну, кожен з нас дійсно колись там помиляється або починає типу, показувати свій поганий настрій, в нього щось в сім'ї сталося, і воно все переноситься на нашу цю сім'ю, і хтось реагує дуже сильно на це. І трохи там я заступився за одного з наших. Ну, це була остання типу, перепалка, але це було задовго до трагедії.
Вони поїхали в магазин скуплятись, і щось там вони мені купили, я кажу, давай віддам, скидай номер карти, я тобі відправлю гроші. Він каже, ні. Каже, в тебе мала дитина, типа, в тебе є куди гроші тратити. Ну там воно таке щось. Була мілочовка, але все одно.
Можливо, ви згадаєте, про що ви з ним востаннє сперечалися?
Сперечалися. Е, <laughs> Я навіть не згадаю, тому що такого не було. Ну, тобто, якби всі суперечки, вони переводилися в шутки, в... м, Я, я не знаю, я не можу с- вспомнити суперечок взагалі.
Востаннє. Та ми з ним не сперечалися, у нас дружні відносини були постійно.
Він обідався на мене, е, тому що ми перві поїхали на виїзд, а його не взяли. І він обідався, каже, ви мене кинули.
До чого тебе спонукає втрата побратимів?
За кожного нашого пораненого і вбитого в мене є сенс працювати ще більш інтенсивніше, тому що зараз здебільшого я працюю на позиції скидів з Мавіка.
Угу.
І для мене ранок починається о четвертій ранку, коли найбільший рух.
І кожного ранку, як мінімум, як мінімум два двісті в мене зроблено. Кожен хлопець це, це сім'я. З сім'єю важко прощатися. Ми їх всіх пам'ятаємо, всіх цінуємо, всіх любимо. Тому що коли ти прийшов просто сюди у військо, ти залишив свою громадянську сім'ю там, а тут ти в новій сім'ї. Ти живеш кожного дня, там, кожну годину, ти все робиш разом. І це дійсно дуже скріплює. І навіть якщо якась людина там переходить в інший підрозділ, вона все одно залишається частиною. Вона завжди приходить, і вона приходить як в сім'ю. Типу, працюємо на якість, <laughs> на кількість і на результат.
До чого тебе спонукає втрата побратимів?
Я скажу так, коли чуєш, що там в другому підрозділі, ой, той двісті, той триста, ну, воно ще якось, е, ну, ну, нормально. Но коли вже свої хлопці йдуть двісті, е, триста, то це вже піддергує і появляється, мабуть, більше такий страх. Я не скажу, що я там не боюсь воювати, там, ні, всі ми боїмося. Всі це, ну, це, це нормально. Але коли чуєш, що вже твої пацани пішли, починають уходити е, або поранені, то мандраж бере, мандраж бере і вже е, как би, на те, що міг, там, о, дрон летить, та ну фіг з ним, побігли. Е, То вже тут е, трошки осторожніше до цього всього починаєш відноситися.
Хто знає, скоріше за все, до ярості, до злості. І цю злість стараюсь, як то кажуть, направляти в, в бік ворога, щоб із, якось компенсувати цю втрату втратами противника.
Ну, напевно, отомстить якось за нього. Якось дужче працювати заради перемоги, заради того, що ми всі до цього йшли. Ну так.
Уявімо, що він би був тут. Що б ти йому хотів сказати?
Хотів би сказати, що він дуже хороший друг, що він і надалі був таким, але так як його зараз немає, то хотів би сказати сім'ї, що вони виховали гарного, гарну людину, гарного побратима, гарного друга. Дуже, ну, Дуже важко стримати сльози, скажімо так. Подякував би за все, що він для нас робив. І дуже сумно, що його зараз з нами немає.
Що радий його бачити і що попереду ще багато справ.
Ой, це важке питання. Я не знаю, що б я йому сказав би. Але ж, е, ну, так як ми общалися, сказав би: "Привіт, братан. Як ти?" А взагалі у нього була любима фраза, він ото з такої з подколочки підійде: "Як ваш морально-психологічний стан?" Ну, це, мабуть, я б йому сказав би. Бо, ну, отак, оце така фраза його запомнилася, та, отак от.
Привіт, братан. Чесно, не вистачає його дуже. Така була, знаєте, сім'я, і один із неї пішов, це дуже важко.
Красавчик може пишатися своїм підрозділом і батальйоном в цілому?
Абсолютно. Якщо взяти останню ротацію і кількість знищеного ворога, і трьохсотого ворога, і кількість техніки, то цей результат просто вражаючий.
Я думаю, може. Ну, не усіма людьми, звісно. Ну, в основному може пишатися.
М, Думаю, може, тому що він багато зробив для того, щоб ми згуртувалися. І, скажімо так, своїм прикладом показував, як потрібно себе вести в цій сфері, в якій ми є.
Він може пишатися своїм підрозділом?
Може. Може цілком і по- і повністю. Де, Тому що, е, як це правильно сказати, от наш підрозділ, да, от приходять е, нові люди, але основний костяк, от він з першого дня як був, е, і це мене, мене ду- дуже тішить, мені, мені це нравиться. Е, Я взагалі задоволений підрозділом. Чому? Тому що е, за свої сорок три роки я, ну, міняв місця роботи і не завжди був дружний колектив. Не, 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 не завжди. Да, там були якісь нюанси, але тут от просто зібралися от ті люди, які повинні були зібратися в кучу. М, От його не вистачає зараз. От, е, от тих фраз його коронних. Це, я не хочу виражатися, але теж була фальшивка паскудна, ну отак от скажу. Це його фраза була така к- к- коронна.
Ну, ми дружні, як такі, як були, такі й залишилися. От.
І робимо свою роботу. І будемо її робити так, наскільки хватить сил. Ну, сил, я думаю, хватить набагато.
Получається, ми продовжуємо його роботу, але вже без нього. На жаль.
Хочу сказати, що тримайтеся. Дуже важко, що немає у вас твердого чоловічого плеча в сім'ї зараз. Але ми з побратимами будемо всім, чим можемо допомагати. І при можливості будемо до вас навідатись і звертатися ми з усім, чим можемо, допоможемо. А те, що не зможемо, то будемо виборювати і, як то кажуть, допомагати. Дякую, що виховали сина, брата. Чудова людина була. І ще раз тримайтеся. За нами перемога. Ми повернемося і все буде добре.
М, Да, батькам дуже велика подяка за, е, за те, що виховали хлопця, за те, що е, він не побоявся, як всі ми, прийти в армію. Е, Сестрі його дуже велика подяка. Сестра його допомагала і, і досі допомагає, чим може підрозділу, там якісь збори робить. Е, м, Дуже велика подяка, не дивлячись на те, що в неї там е, свої проблеми. Ми постійно, постійно на зв'язку з її, з її сестрою. Я ж кажу, і стараємося, от, м, як їдемо, то давайте заїдемо, давай. Заїхали. Ну, так от.
У вас був дуже хоробрий, дуже енергійний, люблячий син, брат. Був супер чоловік. Жалко, що його вже немає з нами.
Ми вдячні за такого сина, да, він дійсно для нас був сім'єю, нашим братом. Ми будемо за нього ще воювати і воювати, поки не знищимо їх всіх. І ми переможемо.